Доброго дня, шановні краяни! Громадська організація «Гроза Рівненщини» вітає вас з наступаючим святом Водохреща. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди, любові і достатку та благополуччя. Також бажаємо нашим бійцям, які перебувають зараз на сході, на передовій, завдяки кому фактично є можливо в мирі святкувати свято Водохреща, повернутися з фронту всім живим, здоровим, цілим і неушкодженим. Також, шановні краяни, про, е, просимо вас долучатися активніше до е, громадської діяльності та волонтерської діяльності, як до нашої організації, так і до інших громадських організацій, котрі займаються волонтерською діяльністю. Адже таким чином, коли всі ми нашими спільними зусиллями будемо якомога більше допомагати е, нашим бійцям на Сході, ми пришвидшимо нашу перемогу над спільним ворогом. Ще раз вас вітаю з наступаючим святом Водохреща. Бажаю всього найкращого.